Які цікаві місця відвідати у Закопаному? Зберігайте собі топові локації, щоб обов'язково піти, якщо будете тут. Перлиною Закопаного є усім відоме Морське око. Дорога до нього займає 8 кілометрів в одну сторону. Можна їхати кіньми або ж піднятися пішки. Дорогою вас будуть супроводжувати неймовірні краєвиди з горами, а саме озеро здивує своєю кришталево чистою водою. Тільки обов'язково беріть з собою дощовики, навіть якщо погода спочатку ідеальна, бо можете промокнути до ниточки, як це сталося з нами. Другим обов'язковим пунктом в Закопаному залишили б підняття на гору Губалувка. Підніматися можна на підйомниках або ж фунікулером. Рекомендую обрати підйомник, щоб наповно насолодитись видом на гори. Прогуляйтесь колоритними вуличками в центрі міста на Крупувках. Тут можна придбати собі сувеніри додому, спробувати національні страви чи просто погуляти атмосферним містом. Якщо ви любитель не лише погуляти у горах, а й покупатися в басейнах і позагоряти, то обов'язково відвідайте терми. Їх тут декілька. Терми Буковіна, терми Закоп'янські і терми Хохоловські. По рекомендаціях з Тіктоку ми обрали перші. І, в принципі, дуже задоволені. Тут є безліч різних за розміром та температурою води басейнів, джакузі, можна і охолодитись, і загрітись. Вода тут дуже тепла. А найбільше мене вразила печера. Тут не тільки полюбуєтесь красивим видом, а й подихаєте мінералами. Якщо будете з малими дітками, то підіть у дінопарк. Там знайдете безліч різних динозаврів, які рухаються. Ваші діти точно зацінять. А навпроти парку є велике колесо огляду, з якого відкривається красивий вид на гори. Ми планували піти ще на Чарний став, так як чули дуже багато гарних відгуків, але залишили це місце на наступний раз. Зберігайте собі список і насолоджуйтесь відпочинком.